Люди готові пропонувати певний перелік речей буквально на завтра. Тому тут без зміни законодавства про державну службу, яке є дуже забюрократизованим і таке, що залишає на практичну роботу, а не на роботу з паперами, якимись там поясненнями, моніторингами, це вже більше до свого досвіду роботи. Тому ну, більше п'ятдесят відсотків на якісь практичні речі і проектні держслужбовець, наприклад, в, в департаменті, в якому я працюю, виділяти не може. Тому зміна законодавства про державну службу, яке має надати можливості випускникам західних університетів не тільки місце роботи, а й певні важелі, щоб впливати на реалізацію державної політики, тут без цього також не обійтися. Також мене зразу виникло питання стосовно того, яким чином ці люди взагалі потрапляють на державну службу. Адже певні посади в адміністрації президента, в кабінеті міністрів, на них люди можуть призначатися, чи то це патронатна служба, чи є інші шляхи без конкурсу. Навпаки, більшість посад в органах державної влади на місцевому рівні без конкурсу їх зайняти неможливо. Уявімо ситуацію, коли на конкурс подаються документи п'яти-шести осіб, один з них ваш випускник, і в силу тих чи інших причин на місцевому рівні також, ну, погодьтесь, будь-який вуз, наприклад, наш технологічний чи педуніверситет. І виходить ситуація, коли, ну, в конкурсі перемагає в силу хай об'єктивних, хай суб'єктивних причин людина, яка теоретично у цьому питанні хай на місцевому рівні обізнана більше і показує кращий результат. Адже сам, адже сама процедура проведення конкурсу вимагає більше демонстрації не практичних навичок, а знання Конституції України і закону про державну службу, які теоретично людина з вищою освітою вивчити може. Тому е, при умові організації конкурсу е, переможця, якщо він навіть має диплом Західного університету, ну, можна обійти, можна обійти. Ну, ми це можемо вам підтвердити з практичних речей. Я, наприклад, коли вперше приходив на державну службу, я в Чернігівську районну державну адміністрацію у дві тисячі сьомому році на посаду спеціаліста відділу освіти, нас, здається, було двоє. Тобто я і ще одна людина, ну, відповідно, я конкурс виграв. Ну, теоретично можна спрогнозувати ситуацію, коли у вашого, у вашого колеги не буде шансу. Просто в силу того, що його чи не хочуть побачити, чи він просто не підійде в силу певних вимог. Тому тут зміни до законодавства про державну службу для того, щоб полегшити шлях е, людям, е, які мають відповідну якісну європейську освіту, тут також без цього не обійтися. Плюс процедура призначення держслужбовця, наприклад, в облдержадміністрацію, займає не менше двох місяців. Конкурс, місяць очікувань пропозицій, після цього проходження конкурсу і два тижні спецперевірку.
Проходить менше двох тижнів. Дуже багато залежить від керівника безпосередньо структурного підрозділу або тої загальнонаціональної компанії, де вона буде працювати. Якщо людина хоче отримати від е, вашого рекрута е, пропозиції, проекти, е, то вона отримає. А якщо вона не хоче і нав'язав керівник вищого ступеню вашого е, людини з європейською освітою, то ну, з цього нічого не вийде в будь-якому випадку. Тому що, знову ж, бюрократія, перепони, регламенти і так далі, і так далі. Але ініціатива класна. Е, Я приєднуюсь до е, думки е, свого колеги, тому що і є багато державних службовців е, молодих, які залюбки поїхали, але їм, е, на жаль, наприклад, я закінчував вуз, е, поїхати кудись за кордон, ну, не те, що фізичної змоги було ніякої змоги, тому що треба було йти ще на третьому курсі працювати, бо ну, не було за що фактично жити сім'ї. Тому тут, мабуть, і стажування як, ну, як другий, другий крок. Наприклад, ваші вже рекрути могли б вчити якихось молодих державних службовців, передавати їм частинку своїх знань, можливо б це було б доцільніше. А взагалі ініціатива класна, і я думаю, що якщо в адміністрації вакансій зараз, мабуть, п'ятнадцять є, але на них конкурси не оголошують, через те, що ми самі знаємо, що всі очікують тотального скорочення. Да, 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 да. Тому взяти людину на посаду, наприклад, якусь, і знаючи, що через три місяці, ну, не буде можливої адміністрації, тому, да.
І скоротять,
Тому, але, але якщо м, я обов'язково керівництво облдержадміністрації про вашу ініціативу сьогодні доповідатиму, тому теоретично ми, можливо, будемо в числі тих, хто буде подавати вам пропозиції. В моєму департаменті безпосередньо працюють випускники і Києво-Могилянської академії, і Київської політехніки, але я не скажу, що вони працюють краще чи гірше, ніж люди, які закінчували чернігівські вузи. Все залежить від людини і від її бажання зробити щось.